Они еще и молятся с дождями.
Выдох. Вдох. Выдох. Можна, якщо є якийсь намір, його активувати шляхом настройку на нього, заспокоїти розум. Взагалі може прийти будь-яка людина, якщо є на це намір. Перед практикою завжди є підготовка, налаштування. Це обов'язково.
И 10.
Сьогодні в мене було таке, начебто я на доски поставила якийсь комок, згусток такий. Оце в мене, ну, мабуть, було таке напруження. А так воно постійно по-різному. А потім хочеться навіть танцювати. <laughs> І не боляче.